Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Ми з вами продовжуємо говорити про заздрощі, чому заздрощі насправді це дуже гарне почуття, що з ним робити так, щоб воно вам дійсно пішло на користь. Посилання на це відео я вам лишу в описі до відео та в першому коментарі. А зараз я дам відповідь на те питання, яке ви мені задали в коментарях, і звучить воно так. А що робити, якщо людина боїться заздрісників, так, що їй хтось буде заздрити? Значить, друзі мої, перше, що ми проясняємо в даній ситуації, наскільки ваші страхи є об'єктивними. Це надумані страхи, чи, можливо, ви дійсно якась дуже успішна людина, яка має справу з серйозними конкурентами, як, наприклад, красуні на конкурсах, які можуть одна одній підсипати бите скло в туфлі, або бізнес-партнери, які можуть натравлювати податкову один на одного. І якщо дійсно має місце бути реальна конкуренція, реальна загроза, тому тоді ви не повинні нічого робити з цими страхами, від них не потрібно там відмахуватися, а дійсно потрібно звернути на це увагу, тому що, можливо, дійсно інтуїція підказує, що та людина, яка з вами знаходиться поруч і нібито вона безпечна, а вона може бути дійсно для вас небезпечною. Але якщо ви не є власником мільйонів або ви не конкуруєте в якихось серйозних масштабах, то тоді, скоріше за все, ви маєте таку штуку, як магічне мислення. Дивіться, магічне мислення, в чому особливість людей з магічним мисленням? Ті, які вірять дійсно, що хтось певною куклою вуду або чорним поглядом може вам нашкодити. Суть в тому, що люди, які не акумулюють досвід з певних ситуацій, вони будуть увесь час потрапляти в схожу ситуацію. Це люди, які не аналізують ситуацію, не беруть відповідальність за неї. І ми знаємо безліч випадків, коли, якщо людина почала ходити до бабки, до гадалки, там, до шаманів, до екстрасенсів, і він знімає одну порчу, інша з'являється, і це якесь безкінечне коло, да? І людина потім входить в певний параноїдальний стан, коли вона вже бачить всіх навколо заздрісниками, всіх навколо людьми, які їй хочуть нашкодити і так далі. І це може дійти навіть ситуація до відділу неврозів у психіатричній клініці. Давайте все-таки розберемося конкретніше з магічним мисленням, як воно працює. Для прикладу, купив вам чоловік дорогуще авто. Ви дуже боїтеся, що вам позаздрять і через це ви потрапите до аварії. І от їде така дівчинка за кермом, і замість того, щоб насолоджуватися подарунком, вона дивиться по сторонам, чи не дивиться на неї сусідка Танька з чорним поглядом. І дійсно фокус уваги цієї дівчинки не на дорозі, вона вся напружена, вона вся дещо там, <laughs> її погляд бродить по кущам вздовж дороги, де вона намагається вгледіти Таньку. І рано чи пізно дійсно таким чином вона в'їжджає не туди і потім каже: я знаю, це Танька, я її бачила, вона мені відкрито говорила, що я тобі так заздрю, який в тебе чоловік і так далі. Це і я, значить, я не винна. І ми переходимо до іншого, до іншої особливості магічного мислення, коли люди таким чином намагаються перекладати відповідальність на ретроградний Меркурій, на повнолуння, на чорний погляд, на шкаралупу з яєць під двором і так далі. Тобто це не я, це не я, я взагалі ні в чому не винна, це мені пороблено. Да? І скільки ми знаємо таких історій, коли жінка говорить: о, це свекруха нам з чоловіком позаздрила, тому ми і розлучилися. А людина не хоче, або там подружка, да, якась позаздрила, людина не хоче аналізувати, дійсно брати на себе відповідальність, що ж таке у них там сталося в шлюбі, що вони з чоловіком розлучилися. Ні, я не винна, я свята, я абсолютно безгрішна, це всі навколо, тільки не я. Люди, які мені позаздрили, ті, та нечисть, яка їм допомагала, якось там мені невидимо шкодити і так далі. І чому ми кажемо, що такі люди весь час потрапляють на якісь ситуації, де дійсно нібито це випадково склалося, тому що, повторюю, у психології є такий закон, якщо ви не аналізуєте ситуацію, якщо ви не берете досвід із цієї ситуації, ви будете весь час наступати на одні й ті самі граблі. І весь час ви будете вишуковувати, хто вам позаздрив, хто на вас глянув не таким поглядом і так далі. А головне, що ви свята, да, що ви там не при чому, всі навколо винні, тільки не ви. Далі, друзі мої, хто ще може дуже боятися заздрісників? Це люди, які самі заздрять, і або люди, які ну, тут, мабуть, ми об'єднаємо, так, люди, які схильні до нарцисизму. От однією з таких яскравих рис нарцисизму є дійсно заздрість. Ці нарциси, вони дуже заздрять всім, хто навколо, і їм здається, вони ж нарциси, так, що вони, вони ж центр землі, пуп світу, і людям абсолютно нічого навколо робити, тільки акцентуватися на них і їм заздрити. Таким чином, дуже часто нарциси, які не добилися, так, чогось такого великого, а вони ж повинні бути великі, да, вони ж там повинні бути найкращі, вони і перекладають відповідальність на тих людей, які їм навколо заздрили. Тому що насправді нарцисичний характер, він вказує на те, що дійсно у людини є якісь гарні ресурси, як задатки, які вона має використати, так, і вона дійсно може мати класні великі досягнення. Але за певних причин, да, їх може бути, вони можуть бути абсолютно різні, нарцис не добивається того, чого він хоче, і тому всі винні, тому що йому заздрять, а не тому, що, а не тому, що він щось там зробив чи не зробив. І часто нарциси страждають, дійсно, це доходить до певної параної, коли вони от потім з такою підозрою, ага, той на мене глянув, як той сказав, як той подивився, що вони постійно інтерпретують якісь дрібниці е, на те, що о, він мені заздрить, він мені заздрить, він мені заздрить. Хоча часто, якщо подивитися об'єктивно, а там нічому заздрити, розумієте? Але таким чином отакий нарцис невдаха підтримує сам в собі оту репутацію великості, не розуміючи те, що в нього на голові не корона, а просто якась незрозуміла субстанція із фольги, яку він сам собі зліпив, яку він сам собі начепив і не бачить, і думає, що всі захоплюються цією короною. Вам потрібно зрозуміти, люди добрі, що якщо ви десь себе пізнали, що ви не є центром Всесвіту, так? І якщо дійсно там немає чому заздрити, то змиріться з цим, прийміться. Часто це дійсно робити дуже боляче, да? Прирівняти себе до сірої маси, але лише бачучи об'єктивну ситуацію, хто ви і що ви в суспільстві, ви, ви зможете дійсно досягти, чого ви хочете, да? А не боротися з якимись е, як Дон Кіхот із вітряками, да? Вам здається витрачати на цю енергію, а на кінець то почати щось робити. Дуже часто ще із таким страхом заздрощів стикаються люди, які потерпіли, наприклад, від булінгу. Часто булінг будується дійсно на почутті заздрощів. От приходить якась дівчинка, десятикласниця новенька до класу, а там якась Світланка чи Катюша дивиться і бачить, що новенька така красива, і то хлопчик, який їй подобається, з отакими очима дивиться на цю новеньку. Що зробить Світланка? Світланка одразу почне булити новеньку, да, для того, щоб її принизити, і щоб вона перестала цікавити того хлопчика, який їй дуже сильно подобається. Люди, які пережили булінг, вони ж не усвідомлюють, що їм заздрили. Так? І насправді, коли ми починаємо аналізувати, що насправді та Світланка заздрила, вони кажуть, да ні, мене так принизили, я відчувала себе якимсь сміттям, мені не можна заздрити. Але ми виясняємо дійсно, що це були заздрощі. І таким чином, інтуїтивно, не усвідомлюючи, людина може, знаєте, перевести оце, <sighs> оцей страх, да, десь в ту сферу магічного мислення. От, наприклад, як це працює? Дивіться, зараз вам покажу терапевтичний процес. Я кажу, ви боїтеся, що вам всі заздрять, да? Тому що, наприклад, нарцису йому заздрять всі. Від мала до велика, собака і ті заздрить. Дивіться, людина каже, ні, от я кажу, а все-таки хто? Давайте конкретизуємо. Так, це чоловіки чи жінки? Ні, все-таки більше жінки заздрять. Да, давайте, жінки якого віку? Там до двадцяти років, від двадцяти до тридцяти, від тридцяти до сорока, сорок, п'ятдесят. Ага, там, ні, це жінки до двадцяти років. Це які там дівчата там кругленькі, там з, виш... там з веснянками і так далі. Ні-ні-ні, це там худенька, блондинка з прямим волоссям. Я кажу, а хто це така, на кого вона схожа? А, це ж Свєта, да, це моя однокласниця, я, я от, чого вона так на неї схожа? А тому що дійсно оця Свєта заклала оцю модель поведінки, да, Свєта заздрила, Свєта булила, і тоді інтуїтивно, не усвідомлюючи цього, людина може з пересторогою ставитися саме отак, вона боїться заздрощів з боку таких наприклад, високих худих блондинок. Да? А і потім потрібно це усвідомити, показати, що Свєти більше в її житті немає, да? І, і все, і оцей невроз, він просто так, він розсосеться сам собою. Да? Тобто усвідомити взагалі, що відбувається в підсвідомості. А, якщо вам важко все-таки розібратися в собі, я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео, в описі, в першому коментарі. Обов'язково підписуйтеся, задавайте ваші питання в коментарях, будемо розбиратися. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей.